Часів Яр. Напевно, найгарячіша позиція на лінії фронту Часів Яр. Окупанти не стримуються і намагаються далі тиснути. Продовжується намагання пройти з південного флангу через Іванівське і зайти з боку якраз в район Канал. В лоб взяти не вдається. Через Богданівку була спроба зайти, також вона провалена фактично, але єдиний успіх відносно в окупантів є це захід через Іванівське. Саме тут останнім часом були захоплені нові території і було певне просування. Але в самому часіку окупантів наразі не простежується. Бої тривають. Якщо порівнювати з попередньою добою і на момент запису цього відео, в самому Часовому Яру окупантів не простежується. Відзначаємо і цей момент, що часік тримається. Підвоз БК зараз туди регулярний, слава Богу, його стало більше, і про це говорять навіть самі хлопці з передової, що тепер є більше можливостей зупиняти і насипати окупантам по головам. Щодо самого Часового Яру, є у нас парочка відео до вашої уваги, де підрозділи Сил оборони зупинили чергову із спроб потужного справді штурму наших позицій. Підрозділи Збройних сил України разом із бригадою «Лють» знищили більше 10 одиниць ворожої техніки. Бійці бригади Нацполіції ліквідували до півсотні штурмовиків і не дали піхоті ворога закріпитись на тих ділянках, куди вони змогли просунутися. Штурм справді був масований, але вчасне виявлення цієї колони дозволило вчасно зреагувати і, відповідно, вчасно відпрацювати по окупантах, не давши їм можливості наблизитись до наших позицій, відповідно закріпитись і вже з цих позицій потім рухатись знову ж таки далі. Ще одне із відео і, відповідно, інформація. Дві доби поспіль окупанти вже намагаються, навіть більше, напевно, якщо так моя пам'ять не зраджує, прорвати оборону міста механізованими групами та десантом. В ніч на 22 травня окупанти здійснили спробу прориву на броні, використавши декілька одиниць техніки, в тому числі і танк Т-90. На відео, власне, ми бачимо результати цього штурму. Десант і дві БМПшки, екіпаж Т-90 частково згоріли в самій техніці. Решті зусиллями нашої групи при підтримці авіації не дали покинути поля бою живими, тобто їх знищили, розуміло, так? Наразі після двох діб невдалих штурмів росіяни відновлюються та не намагаються проводити штурмові дії такої інтенсивності, які б могли призвести до прориву оборони. Спостерігаємо поповнення живою силою розрахунків ворога. Тобто, про що це тут йдеться? Були спроби масово штурмувати Часів Яр, спроби провалилися, техніка знищена, окупанти також. І зараз знову йде накопичення живої сили, техніки і думки тої, як все-таки зайти, ну, і проломити цю оборону. Зараз ті невеличкі спроби, такі вилазки швидко Аеророзвідка вираховує, і от відповідно ці невеликі шторми вже знищуються ще на підходах. Тобто це не є таким критичним, як це було от ці останні декілька днів. Ну що ж, ось така у нас ситуація по Часовому Яру. Насправді там зараз, напевно, найважче і найпекельніше в сенсі обстрілів, інтенсивності і всього іншого. Кліщіївка наступна в нашому огляді. Недалеко ми з вами від'їдемо від Часового Яру південніше. Кліщіївка. Тут також окупанти намагаються просунутись. За декілька останніх днів мали невеличкий успіх в напрямку цього населеного пункту, але захопити Кліщіївку наразі ще їм не вдалося. Населений пункт в сірій зоні знаходиться, там точаться бої, і Кліщіївка, ну, скажімо так, не під контролем окупантів на даний момент і на момент запису цього відео. Щодо Кліщіївки і відео, власне, з цього напрямку, і не тільки маємо деякий такий доказ, як росіяни на ЗІЛі намагались кудись поїхати, не знаю куди, можливо, по гриби їхали, але не доїхали завдяки воїнам із СБУ, які вчасно вирахували цю техніку, ну і відповідно по ній прилетіло. Вкотре знову дивуюсь майстерності. Здавалось би, дрон пролітає далі і промазує, але ідеально просто вдаряється в капот і відповідно цей ЗІЛ розлітається не те, що на друзки, але техніка точно що стає непридатною до подальшого якогось руху. Ось така робота від нашого СБУ. Очеретине. Далі у нас наступне на карті Очеретине, де були побоювання, що ворог буде мати певний успіх. Ну, якщо брати останню добу, певне просування є. Не суттєве, але є. Зменшення сірої зони, захоплення невеликої частини території. Тобто в напрямку Архангельського ворог і надалі суне і намагається вибити наші збройні сили. Бачите, між Очеретиним і Архангельським є невелика кишенька, це сіра зона. Швидше за все, наші збройні сили будуть відходити на більш вигідніші позиції для вирівнювання лінії фронту. Тут залишатись є небезпечно, з усіх боків тиснуть і, відповідно, відстрелюватися на даній ділянці фронту дуже і дуже непросто. Ну, а щодо продовження відео, давайте подивимось ще одне відео від 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Як вони підписали відео, брухт – це єдина можлива форма існування російської техніки на нашій землі. Тут з ними не можна не погодитись. Справді, металобрухт – це максимум, на що взагалі повинна бути здатна російська техніка. Вся вона повинна бути знищена. В ідеалі краще, щоб вона, звичайно, стояла і гнила, і ржавіла десь на їхніх складах, десь там за Уралом навіть, а не в українській землі, ну але по-іншому не доводиться ніяк відпрацьовувати, тільки так. Красногорівка.
Наступний населений пункт на нашій мапі. Красногорівка, тут також є невеликий успіх в окупантів за останню добу. Красногорівка наполовину під окупацією, половина в сірій зоні і невеличкий ще шматочок під контролем Збройних сил України. Але тут виступ, і з цього виступу подивимося, як далі діятимуть окупанти. Тут сказати важко, як розгортатимуться події, тому що тут далі йде і болотиста місцевість, і бої продовжуються, і чи зможуть окупанти розвинути цей успіх і розширити цей плацдарм, не знаю, будемо дивитись, будемо спостерігати. Тут все ще залежить і від контрбатарейної боротьби, і від того, як на цьому напрямку взагалі з озброєнням у наших Збройних сил. Ну, констатуємо той факт, що за останню добу невеличке просування, але ворога мало місце. Щодо Красногорівки, так загалом, давайте подивимось, як знищується FPV-дронами ворожа піхота з БК та іншою ручною поклажею. Тут вже відпрацювали воїни 60-ї Інгулецької окремої мобільної бригади і відпрацювали також, відзначаємо, дуже і дуже вдало. Знову ж таки аеророзвідка, знову ж таки поміщені окупанти, які щось там на ношах переносили. І, відповідно, по них пролітало. Цілком можливо, що навіть боєкомплект якийсь переносили до кращих позицій, але не судилось, не зрослось, приліт і все. Далі вже навіть щастя, здоров'я нічого не побажаєш. Ну от все на ваших екранах, все це так виглядає. Ситуація от з вибухами цими говорить десь навіть про те, що, скоріше за все, на цих ношах переносили і боєкомплект.